Вітаю вас, мої любі брати і сестри, на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Продовжуємо запускати різноманітні ігри в хмарних сервісах Boosteroid та GeForce Now. І аби бути послідовним і протестувати з самого початку до самого кінця, і тест був максимально об'єктивний в моїх умовах, пограємо в багатокористувацький режим мега популярного шутера Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року на смартфоні.
Їбанутися так!
У мене в наявності є також Android планшет, але на ньому тест закінчився невдачею, будемо так м'яко казати, бо я не зміг для вас провести запис екрану. При ввімкненому запису екрану все страшенно лагає, картинка розвалюється, підвисає, затримка вводу просто шалена. Грати неможливо взагалі. А коли вимикаєш, то нібито грати якби можна. Можна зробити висновки, що процесорні потужності недостатньо для такої кількості складних процесів. Тому відкладаємо планшет і запалюємо на смартфоні, якому вже більш ніж 4 роки, і називається він OnePlus 7.
Я офігів.
Підключаю до нього геймпад від Xbox One S за допомогою кабелю, аби уникнути додаткових затримок вводу. І починаємо. А якщо вам подобається моя творчість на цьому каналі, обов'язково підписуйтесь на нього і вмикайте дзвоник, аби не пропускати нових випусків. Ставте вподобайку та пишіть коментар. Тоді алгоритми Ютуба будуть розповсюджувати це відео, і ми з вами таким чином будемо просувати весь українськомовний контент на теренах майданчика. Заздалегідь всім дякую за підтримку.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Продовжуємо. Спочатку перевіряю якість з'єднання, аби потім не виникало додаткових питань щодо затримки керування або пікселізації картинки, яка виникає при втраті пакетів або затримці потоку. Якість відповідає рекомендованим параметрам. Запускаю гру через фірмовий лаунчер Battle.net. Звертаю на це вашу увагу, бо якщо ви граєте через Steam, то може бути трохи інакше, хоча я маю надію, що не буде таких неприємних моментів. На жаль, протестувати гру через магазин Діда Габена в мене немає можливості. Після запуску самої гри в налаштуваннях виставляємо роздільну здатність 1080p та якість графіки екстремальну. Завантажуємося на маленьку, але страшенно активну карту Shipment, де постійно відбувається повний триндець в будь-якому режимі гри. Просто пекельна м'ясорубка. До речі, класна карта, якщо ви маєте бажання швидко прокачати вашу зброю. Кращого місця не знайти. Будь ласка, не Звертайте уваги на те, що я получаю по повній. Я вже довгий час не грав в мережеві шутери на геймпаді. Да й взагалі в шутери. Мені страшенно незвично. Колись давно, роки 4 тому, я грав на Xbox One в Call of Duty Modern Warfare 2019 року. Поки йшов процес звикання, це був страшенний біль коло дупи. Але я звик, я навіть непогано грав, але ж це було колись. Маю надію, що руки повинні пам'ятати. Я в це вірю.
Це капець як важливо.
Затримка на геймпаді відчувається не дуже сильно, навіть складається враження, що її зовсім немає. Але вже буквально за хвилину відчуваю, що все-таки є. Міняю якість графончика на пресет Low. Зображення на такому маленькому екранчику моє налаштування ніяк не погіршило.
Of course!
Гра, до речі, на мобільному телефоні виглядає просто приголомшливо. Ніякі PUBG Mobile, Call of Duty, прости господи, Mobile і поруч не стояли. Графончик просто пушка. Зменшую роздільну здатність на 720p, але повертаю якість зображення на пресет Extreme. Картинка просто шалена, абсолютно немає ніякої потреби грати в 1080p на мобільному пристрої. В 1280 на 720 картинка дуже соковита і якісна, пікселі не ріжуть око.
Я шокований!
Затримка присутня, але вона значно зменшилася, ніж на попередніх налаштуваннях. Можна навіть сказати, що зовсім її вже не помітно. Але висновки можна робити тільки після порівняння. І лише тільки після встановлення пресету Low при роздільній здатності 720p розумію, що ось воно, коли затримки майже нема. Якщо різко перемкнутися на Full HD і Extreme пресет, то в'язкість керування одразу відчувається навіть на геймпаді. Отже, що можна сказати за результатами тестування? Грати в багатокористувацький режим Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року на мобільному телефоні 4-річної давнини можна без всіляких проблем, але в 720p та на пресеті Low. Якщо вас, звичайно, влаштовує рівень input лагу, який буде на високих налаштуваннях графіки Full HD, то це ваша справа. Грайте так, якщо вам подобається. Також не забуваємо, що повинен бути дуже якісний інтернет і роутер з підтримкою 5G каналу. На жаль, екранний геймпад, який пропонують розробники сервісу, він просто жахливий і сирий. Грати за його допомогою в будь-яку гру майже неможливо, якщо ви, звичайно, не мазохіст, який полюбляє знущатися над своїм тілом. Я знаю, що вони дивляться цей відос. Будь ласка, зробіть нормальний екранний геймпад з можливістю тонких налаштувань, на кшталт пересування елементів керування. А поки над цим іде робота, я маю на це надію, треба підключати сторонні прилади для гри, геймпад чи то клавіатуру і миш. Я думаю, що так само буде себе поводити і Warzone 2.0, яка є безкоштовним відгалудженням від самої гри. Чи гра є відгалудженням від Warzone? Да хрін його знає, і це не важливо.
Також однокористувацька кампанія, я впевнений, майже на 100% буде працювати як швейцарський годинник, бо маленькі карти, на яких грається мультиплеєр, вони дуже динамічні і гра вкрай швидкоплинна, на відміну від Warzone чи сюжетки. І якщо на них є можливість отримати нормальну гру, то і в інших режимах проблем бути не повинно. Я, здається, міг би порадити всім поціновувачам шутерів від першої особи, а особливо людям, які грають в мобільній версії оригінальних шутерів, придбати цю гру і грати в неї за допомогою сервісу Boosteroid, бо це краще, що могло з вами статися на мобільному телефоні. Якщо ви хочете після роботи покатати одну-дві каточки в безкоштовний Warzone, також купуйте підписку і насолоджуйтесь. А от якщо ви маєте бажання просто пройти сюжетну кампанію, то купувати гру заради неї і ще й підписку на сервіс я вам категорично не рекомендую.
Дідько!
Звичайно, якщо у вас не відриваються кишені від грошей. Якщо таке має місце бути, краще відправте їх нашим хлопцям на фронт, вони там будуть корисніші.
Лохи андерграундні.
Посилання, до речі, на благодійні фонди будуть в описі під відео. Якщо вам сподобався мій відос, поставте йому вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник та пишіть коментарі. Це буде допомагати просувати відео алгоритмами Ютуба, і його зможуть побачити більше людей, які вагаються, чи купувати гру або підписку. Поділіться цим відео з вашими друзями. Дякую всім за перегляд, підтримуйте нашу армію. Слава Україні! Переможемо!